У Сумах цієї суботи близько шістдесяти учасників зібрались на акцію протесту проти вакцинації та, на їх думку, пов'язаних з нею обмежень їх прав. Після акції вирушили до магазинів, аби перевірити, як їх будуть обслуговувати без масок та сертифікатів. Більше у сюжеті. Півтори години тривав мітинг біля будівлі обласної адміністрації. Тут учасники підписали звернення до міського голови Сум та очільника області, аби скасували обмеження на перевезення пасажирів у громадському транспорті.
Минулого разу ми підписували ще вимоги проти порушення конституційних прав громадян України, проти примусу до вакцинації, там, проти довідок, довідок про вакцинацію там, на магазин, в транспорт, на роботу, щоб, от, щоб нас просто не позбавляли наших конституційних прав, ну, гарантованих Конституцією. І, а сьогодні, цього разу, ми вирішили зробити акцент на місцевій владі.
Я не против вакцинации как таковой. Вот, она как бы может быть, кто хочет, у кого есть показания к этому. Но если есть противопоказания, они есть на любой препарат. А тем более вот эта вакцина, она еще пробная. Такого не должно быть. И мы против этого.
Абсолютно не вірю в цю вакцинацію, так як це просто експеримент на людях. То випробування вакцини на людях і експеримент.
Нас відстранили від роботи, ми на сьогоднішній день сидимо вдома, не вакциновані. У мене на сьогоднішній день одна нога провакцинірована тромбозом, друга на черзі. Я не можу вакцинуватися.
А до терапевта за такою довідкою зверталися?
Та ніхто нічого не дає.
Довідок не дають на болячки.
Ніяких довідок не дають.
Кому ничего не должна. Я должна только воспитать своего ребенка, вырастить человеком. Я не должна предъявлять никаких сертификатов никому.
Усього під зверненням підписалось сто три людини. За підрахунками поліції, участь у акції взяли близько шістдесяти сумчан. Ми запитали людей, які проходили повз, як вони ставляться до подібних акцій.
Это их право, это их право, пожалуйста. Я считаю, что человек должен хоть чем-то помочь себе. В данном случае мы помогаем себе тем, что мы сделали вакцину. А говорить на все воля Божья, как там, я просто болела, я знаю, что это очень неприятно.
Кожен по-різному, виходячи з ситуації. Ну, я думаю, що потрібно, мабуть, тому що життя, воно, як кажуть, дороге і коротке.
А ви вакцинувались?
Е, поки ще. Ну, думаю.
Це повинна бути сугубо думка кожної людини. Ну, я так вважаю. Тобто, якщо я хочу, я вакцинуюсь. Ні, ніяка організація не зобов'язана е, примушувати вакцинуватися. Це тільки вибір людини. Ми вакцинувались. Ну, тому що це наша безпека, це наше здоров'я як.
Після того, як підписи зібрали, учасники рушили до торговельного центру «Універмаг Київ». Оскільки він був зачинений, учасники зайшли до магазину побутової хімії, де намагались придбати товар, не одягаючи маски.
Порушують мої законні права.
Ніхто вас не порушує ваші права.
Порушують мої законні права.
Ніхто не порушує ваші законні права.
Порушують, порушують мої законні вимоги.
А ви не порушуєте, що ви людей стільки стоїте за очередь, вони теж також кудись запізнюються.
Порушують. Я не порушую. Я не порушую. Я в порядку, я в порядку черги. Я зайшла в магазин. Я вільна людина. У нас є Конституція, у нас не введено надзвичайний стан, і Конституція у нас діє.
Без маски люди на робочому, люди на робочому місці. У неї то чітко прописано, людина правовими.
У мене є пухлина, я не можу стояти, ви порушите мої права.
Давайте я вам куплю маски, мені продадуть, я вам винесу.
Я дієздатна людина, мені не потрібні опікуни.
Чому? Чому ви?
Я дієздатна людина.
Давайте я вам куплю, я вам винесу.
Я, я не зможу вас з собою кругом водити.
До магазину учасники акції викликали слідчо-оперативну групу.
З Конституції України нам каже, що Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови, які є обов'язкові для виконання. Чому ви порушите Конституцію України?
Смотрите.
Ну, я вам задав пряме питання, чому ви порушите Конституцію України?
Я ничего не порушую.
За півгодини заблокованої каси адміністрація магазину оголосила, що вони закриваються. Від коментарів тут відмовились.
Я вообще их бы всех повыгоняла отсюда нафиг, вот честно, они меня все раздражают. Чего вообще я должна страдать, блин, стоять там, упрашивать, чтобы меня там на кассу пропустили или еще что-то?
У підсумку одна з учасниць акції написала заяву до поліції про порушення її прав придбати товар у магазині.
Щодо можливих порушень учасників акції протесту та е, заяви сумчанки е, про порушення її прав, е, наразі проводиться перевірка. Е, По закінченню е, буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
За відсутність на обличчях учасників протесту масок під час перебування в магазині адмінпротоколи поки не складали, сказав Володимир Крупецьких. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Про те, чому карантинні обмеження, які застосовуються зараз, обґрунтовані, сьогодні під час апаратної наради пояснила заступниця начальника міського управління охорони здоров'я Наталія Кіпенко.
Конституція у нас є непохитним законом. В той же час в тій же Конституції є помітки, що для особливого періоду застосовуються зовсім інші нормативні документи. Я хочу нагадати, що у нас в державі оголошено адаптивний карантин, який введений в дію відповідними рішеннями Кабінету міністрів, ер ен бе о, і е, на цей період застосовуються ті обмеження, які вважаються за потрібне на рівні держави.
Які ж існують протипоказання до вакцинації проти ковід дев'ятнадцять та що таке вакцинація з пересторогою, ми поцікавились у сімейної лікарки, завідувачки Сумської амбулаторії номер чотири Оксани Гримайло.
Абсолютні протипоказання, тобто пожиттєві, по яким ну, якісь хронічні захворювання, які носять постійний характер, це, як правило, аутоімунні захворювання, тобто захворювання, які є невиліковними, тимчасові протипоказання, коли є якась причина не вакцинуватися в даний конкретний термін, а потім можна буде провести вакцинацію після одужання або після е, закінчення причини невакцинування. Коли є гострі респіраторні вірусні захворювання, ковід або інші якісь вірусні захворювання. Якщо людина хворіла ковідом, то вакцинацію можна буде провести е, через двадцять вісім днів мінімальний інтервал і можна відтермінувати до трьох місяців. Також тимчасовим протипоказанням є загострення хронічних захворювань, а через період, коли загострення закінчилося, можна буде вакцинуватися. Вік пацієнта зовсім не є протипоказанням до вакцинації. Наприклад, частіше то, що турбує пацієнтів, це тромбози, варикозне розширення вен. Чи можливо вакцинуватися з такими станами? Важлив, можливо і важливо. І єдине, що протипоказані вакцини, векторні вакцини, тобто це такі вакцини, як AstraZeneca, Covishield. Хворим, які перенесли в анамнезі міокардит або перикардит, захворювання серця, то їм протипоказані вакцини, які готуються на основі М Р К вірусу. А інші вакцини дозволені.